Вітаємо! Сьогодні в нас глибоке занурення в історію стародавнього Риму.
Так, поговоримо про повстання Спартака. Це сімдесят третій сімдесят перший роки до нашої ери.
Мабуть, найвідоміше повстання рабів у римській історії. І наша мета, власне, спробувати розібратись, де тут історичний Спартак, ну, гладіатор, що просто хотів втекти?
А де починається вже легенда, символ боротьби?
Саме так, як відбулася ця трансформація? Давайте з'ясовувати.
Ну, щоб зрозуміти сам вибух, треба, так би мовити, бачити порохову діжку, а Рим нею і був.
Тобто рабство.
Так, рабство було просто всюди. Основа економіки, особливо аграрної, уявіть, майже третина населення Італії – раби.
Ого, третина! Звідки їх стільки брали?
Головним чином війни. От тільки Перша Пунічна війна дала е, сімдесят п'ять тисяч рабів, а ще ж піратство, торгівля, ну і народження в неволі.
І умови життя, я так розумію, були, м, м'яко кажучи, не цукор.
Часто просто нелюдські. От Сенека молодший описує, як домашні раби мусили стояти мовчки голодні цілу ніч, поки господар бенкетує.
Жахливо.
Найменший звук і покарання. Не дивно, що було прислів'я «скільки рабів, стільки й ворогів». Хоча, звичайно, були винятки.
Як філософи Діоген чи Епіктет. Цікаво, що античні автори, ну, Плутарх, Аппіан, Флор, вони навіть розходяться в тому, як він потрапив у рабство.
Так, чи то військовополонений, чи то дезертир з римської армії. Плутарх навіть пише, що він був незвично розумним і більше греком, ніж фракійцем.
І його купив Лентул Батіат для своєї гладіаторської школи в Капуї.
І ось у сімдесят третьому році до нашої ери там назріває змова. Близько двохсот гладіаторів планували втечу.
Але план викрили.
План викрили, але десь сімдесят вісім з них не розгубилися, схопили, що було під рукою – кухонні ножі, рожни і пробилися на волю.
І втекли на Везувій.
Так, на Везувій. Обрали трьох лідерів, але Спартак м-м, швидко став головним.
А Рим? Хм, схоже, спочатку просто відмахнувся від цієї проблеми.
Абсолютно. Подумаєш, кілька десятків гладіаторів. Відправили перший загін претора Глабра. Ну, ніби на легку поліцейську операцію.
Але не так сталося, як гадалося.
Точно. Спартак тут показав неабияку військову хитрість. Повстанці сплели щось на зразок драбин з дикої виноградної лози, спустилися непомітно з стрімкого схилу Везувія і вдарили з тилу.
І вдарили з тилу.
Розбили римлян. Потім відправили другий загін під командуванням Варінія. Та сама історія.
Ось тут Риму, мабуть, стало вже не до сміху.
Ще б пак. А армія Спартака почала рости як на дріжджах. Раби з усієї Італії тікали до нього. Незабаром їх було вже понад сімдесят тисяч.
сімдесят тисяч – це ж величезна сила.
І Спартак, здається, мав план вивести їх з Італії на північ.
Схоже на те, він впевнено рухався на північ, перемагаючи одну римську армію за іншою, навіть консульські армії.
Чув, там загинув його соратник Крікс.
Так, загинув Крікс, і Спартак шанував його пам'ять, м, ну, досить специфічно, влаштував гладіаторські бої між трьомастами полоненими римлянами.
Жорстоко. Але потім сталося щось дивне. Він дійшов майже до Альп.
Свою величезну армію, там могло бути вже сто двадцять тисяч людей, і йде на південь.
На цьому етапі на сцену виходить Марк Ліциній Крас.
Так, один з найбагатших людей Риму, амбітний, жорсткий полководець, Сенат дав йому, по суті, карт-бланш.
І він взявся за справу серйозно.
Дуже серйозно. Щоб відновити дисципліну в армії, яка панічно боялася Спартака, він вдався навіть до децимації, страти кожного десятого солдата в підрозділах, що проявили боягузтво.
Страшна практика.
Жахлива. Крас методично загнав армію Спартака на самий південь Італії, в Брутій, і там відрізав їм шлях до відступу, збудувавши величезний рів і стіну.
А що за історія зі спробою домовитися з піратами?
Спартак намагався домовитися з кілікійськими піратами, щоб переправитися на Сицилію, можливо, підняти повстання там. Але пірати, кажуть, взяли гроші і кинули.
І кинули.
Кораблів так і не надали. Ситуація стала безвихідною, а тут ще Сенат, втрачаючи терпець, викликав з Іспанії Помпея.
Популярного генерала.
Так. І Крас, розуміючи, що Помпей може вкрасти перемогу, вирішив діяти рішуче і негайно.
І це призвело до фінальної битви. Плутарх описує, як Спартак перед боєм вбив свого коня.
Так, зі словами, що якщо переможе, матиме багато коней ворога, а якщо загине, кінь йому не знадобиться. Символічний жест готовності йти до кінця.
Дуже сильно.
І в цій вирішальній битві в сімдесят першому році до нашої ери повстанців розгромили. Сам Спартак, як пише Флор, загинув, б'ючись хоробро в перших рядах.
Тіло так і не знайшли.
Тіло не знайшли. А помста Риму була демонстративно жорстокою. Близько шести тисяч полонених повстанців розіп'яли вздовж Аппієвої дороги між Римом і Капуєю.
Як жахливе попередження іншим.
Саме так. І хоча війну фактично виграв Крас, левову частку слави приписав собі Помпей, який добив рештки втікачів, що проривалися на північ.
Отже, якщо підсумувати, як самі римляни бачили Спартака? З одного боку, ясно, злочинець ворог. Але з іншого...
Навіть вони, засуджуючи його, визнавали його особисту мужність, військові таланти. Флор, наприклад, пише про це. Ну і сама війна проти рабів, рабська війна, була принизливою для римської гордості.
А чи бачили вони в ньому якогось ідеологічного борця?
Отут важливий момент. Античні джерела, власне, не зображують Спартака як борця проти системи рабства загалом. Його головна мета, схоже, була цілком прагматична – здобути свободу для себе і своїх людей, вивести їх з Італії.
Тобто образ борця за свободу всіх пригноблених – це вже пізніша конструкція?
Значною мірою так. Ця трансформація почалася десь у вісімнадцятому столітті, особливо у Франції. Була популярна п'єса Сорена тисяча сімсот шістдесятого року. Потім діячі французької революції підхопили цей образ.
Порівнювали з Гарібальді, Тусеном Лувертюром.
Так, Карл Маркс взагалі вважав його одним з найвеличніших героїв античності.
Ну а всесвітньо відомим цей образ став, звичайно, у двадцятому столітті.
Роман Говарда Фаста тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року.
І, безперечно, фільм Стенлі Кубрика тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Особливо та знаменита сцена «Я Спартак».
Так, вона стала потужним символом солідарності проти утисків. Безумовно. І саме цей символічний образ, знаєте, надихає людей і сьогодні. Хоча, як ми бачимо, він дещо відрізняється від історичної постаті. Як зауважує історик Еріх Груен, самі досягнення Спартака, його відвага, стійкість, здатність об'єднати і очолити величезну армію з нічого викликають захоплення, незалежно від його початкових мотивів.
Виходить така цікава подвійна історія. Є реальна людина, гладіатор, що прагнув свободи, і є символ, що живе вже своїм життям понад два століття.
Саме так. І розрізняти ці дві речі, історичні факти, які ми можемо реконструювати з джерел, і пізніші інтерпретації, що відображають вже ідеали наступних епох, це, мабуть, ключове для розуміння.
Це залишає нас із таким м, цікавим питанням для роздумів. Наскільки для нас сьогодні важливо, щоб історичні постаті ідеально відповідали нашим уявленням про героїзм? Чи, можливо, їхня справжня цінність саме в їхній складності, в їхній неоднозначній реальності? Що нам дає більше – достеменна історія чи надихаюча легенда?